Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, у небі пташки! Доброго ранку, малі дітлашки!
Доброго дня, дорогі батьки! Доброго дня, діти! Сьогодні в нас четвер. Це день синій. Він холодний і спокійний. Це колір неба, це колір води на планеті. Давайте з вами пригадаємо, які є фрукти та овочі синього кольору. Це виноград, смородина, слива, баклажан. Сьогодні, діти, до вашої уваги мультфільм «Пригоди маленької краплинки». Тож запрошую вас переглянути. Дякую всім за увагу. До зустрічі!
Хмарка біла-біла, в небі голубім, раптом потемніла і почувся грім. Дощик не барився, відспіва пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо-тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап.
Привіт, друзі! Я весела Хмаринка. Хотіла сьогодні з вами погратися, порозважатися. Але спочатку хочу вам розказати одну казочку.
Жила собі хмаринка, біленька й пухнаста. Росла вона, щоб потім дощем на землю впасти. Весь день вона літала попід пекучим сонцем, землі тінь дарувала, з вітром кружляла в танці. Річки їй посилали щодня сотні краплинок, тому вона зростала й темніла щохвилини. Минули дні спекотні, і хмарка здивувалась. Колись її вітали, тепер вже всі ховались. Що діється зі мною? Подумала хмаринка. Я стала геть важкою і більша від будинку. О, горе мені, горе, яка несправедливість! Злечу над Чорним морем і втоплюся всім на милість. Враз схлипнула хмаринка, і за першою сльозою рясні осінні краплі пролилися грозою. Як плакать перестала, то глянула у річку.
Яка ж я гарна стала, з веселкою, в віночку, біленька й пухнаста, так наче щойно з моря, летить собі у небі і не знає смутку й горя.
Чи сподобалась вам казочка, малята? А чи знаєте ви, звідки з'являється дощик? Ось послухайте, що про це розповідає маленька краплинка.
Сонечко своїми промінчиками гріє воду у річках, від чого вода випаровується. Вода перетворюється в пар. Крапельки води випаровуються одна за одною та підіймаються до неба. В небі капельки води формують хмари. Чим більше випарилось води, тим більшими стають хмаринки. Коли хмаринки зростають до великих розмірів і таких великих хмаринок досить багато, вони не витримують і повертають воду назад на землю. Так починається дощ.
А ще, дітки, я хочу вам розповісти про одну мою подругу, Хмаринку, яка не дуже чемно себе поводила. Була собі Хмаринка, гарна і пустотлива, і любила вона всіх передражнювати, перекривляти. Летить вона якось по небу і бачить зайчик-вуханчик. Вона гукає: «Зайчику!» А зайчик подивився у небо і побачив великого зайчика з великими довгими вухами і куцим хвостиком. Образився зайчик. «Не дражнись, Хмаринко, будь ласка. Хмаринка засміялася і полетіла далі. Летить вона, сміється і думає, кого ж мені ще подражнити? Аж бачить, цуценятко біжить. «Привіт, цуценятко! Привіт, Хмаринко!» Песик підніс голову догори і побачив такого ж песика, як і він сам, але чомусь сумного. «Не дражнись, будь ласка, Хмаринко», – сказав песик. А Хмаринка посміялась і полетіла далі. І так вона літала по небу ще довго-довго, і всіх, кого зустрічала, Хмаринка передражнювала і насміхалась. А згодом і її вже всі стали називати не Хмаринкою, а то зайчиком, то ведмедиком, то квіточкою. А вона все кричала: «Ні, я Хмаринка, Хмаринка!» Але ніхто її вже не чув. Тоді Хмаринка дуже образилася, засмутилася і заплакала. А коли хмаринки плачуть, дітки, то що буває?
Так, правильно, дітки, тоді йде дощик.
Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап.
Дітки, а подивіться, будь ласка, уважно на картинки і скажіть, кого ще передражнювала хмаринка?
Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап.
А давайте ми для хмаринки вивчимо гарний віршик, щоб вона не ображалася.
Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап.
Дощик, дощик, ти вже злива. Плаче груша, плаче слива. Ти періщить заходився, соловейко застудився. А тепер лежить під пледом, п'є гарячий чай із медом.
Ну ось, дітки, наша хмаринка знову стала веселою і запрошує вас потанцювати з нею веселий таночок.
Ми хмаринки веселинки, ділі, ділі, дон. Ми малесенькі смішинки, ділі, ділі, дон. Ми по небу все літали, землю дощиком вмивали. Дінь, дінь, дон, ділі, ділі, дон. Ми хмаринки веселинки, ділі, ділі, дон. Ми малесенькі смішинки, ділі, ділі, дон. Дуже любим танцювати і подвоє покружляти. Дінь, дінь, дон, ділі, ділі, дон. Ми хмаринки веселинки, ділі, ділі, дон. Ми малесенькі смішинки, ділі, ділі, дон. Дуже любим жартувати, хочем в схованки пограти. Дінь, дінь, дон, ділі, ділі, дон.
Ну що ж, любі малята, нам вже час прощатися з вами. Сподіваюся, ви гарно провели час і дізналися багато цікавого. До побачення, друзі! До нових зустрічей!
Кап-кап-кап, дощ.